Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми продовжуємо вивчати тему текстовий редактор Microsoft Word. І будемо розглядати таке питання, що таке шрифт, розмір шрифта, чотири кнопки для вирівнювання тексту. В вікні програми нашого текстового редактору Word у вкладці «Основне» у нас є такий розділ, як шрифт, де ми можемо обирати, яким кольором може бути шрифт, які, якого він може бути розміру або якої конфігурації. Конфігурацію ми можемо обрати саме ось тут. Подивіться, ми натискаємо на перегляд, на варіанти. Контекстне меню нам видає дуже багато різних варіантів. Але я вам пропоную найбільш вживаніший – це ось цей Times New Roman. Ось він. Е, Чому я зразу стала обирати шрифт? Бо коли перед тим, як набирати текст, можна зразу виставити всі дані, як ви хочете, щоб виглядав ваш шрифт, і уже коли ви будете набирати символи, тобто букви, він уже буде таким, як вам треба. Про змінення шрифту ми поговоримо трішечки пізніше на іншому уроці. І так, ми обрали конфігурацію. Тепер обираємо розмір. Я вже казала вам на попередніх уроках, що більш уживанішими і е, в документах все ж таки використовують розмір шрифту дванадцятий або чотирнадцятий. Давайте оберемо чотирнадцятий. Ось таким чином. Тобто обираємо основні характеристики шрифтів ось тут вверху в розділі «Шрифт» у вкладці «Основне». Колір шрифту теж можна обрати. Ну, давайте спробуємо, я пару букв поставлю, щоб ви побачили, як у нас з вами получилося. Так, ось таким чином бачимо, да? У нас получилося. Тепер для того, щоб змінити колір букв, але не цих, а подальших, ми можемо зробити пробіл, поставити пробіл. І тепер ми можемо обрати інший колір шрифту. Яким чином? Ось у нас є в розділі шрифт, у нас є колір шрифту, так, змінення кольору шрифту. Зараз у нас стоїть автоматично, тобто автоматично у нас завжди е, графіт або чорний, ми кажемо ще, так? От давайте оберемо, наприклад, синій колір. Обрали і тепер пишемо, набираємо символи. Бачимо різницю, уже у нас інший колір. І так далі. Але ми можемо з вами збільшувати і зменшувати. Якщо ми побачили результат і нам не сподобалося, то ми можемо, наприклад, якщо у нас заголовок, та, і нам хочеться виділити його, тоді ми можемо виділити Курсор ставимо перед текстом, натискаємо ліву клавішу на нашій мишці, затискаємо її і тягнемо, виділили. І тепер у нас виходить контекстне меню, а можна і працювати на вкладці «Основний». І обираємо жирний або напівжирний. Ось у нас виділилось ось таким чином. Або ми можемо зробити курсивом. Ось таким чином. Або підкреслений. Можемо, коли у нас виділений текст, ми можемо його змінювати, збільшувати розмір. Ось у нас є кнопочки такі, і зменшувати розмір. Натискаємо, зменшується. Натискаємо на більшу букву А, ось на цю кнопку, збільшується розмір тексту. І таке інше. Сьогодні ми з вами розглядаємо саме, як змінити шрифт, як зробити настройки шрифту. Оце, що касається шрифту, ви сьогодні повинні запам'ятати, які у нас є кнопки і в якій вкладці, в основному. Тепер інший розділ в основному – це абзац. Тобто іноді нам треба так розмістити свій текст, щоб він був за різним знаходженням на сторінці. Да? Місце знаходження його на сторінці може бути по-різному. От зараз у нас висвітлюється, що у нас за яким? За лівим краєм вирівнювання вмісту. За лівим краєм, тобто з лівої сторони. Якщо ми зараз змінимо наш курсор, ось він стоїть, і ми поставимо по центру, то наш текст зміститься на середину нашої сторінки. Якщо ми поставимо курсор, ось бачите, у нас і висвітлюється контекстне меню за правим краєм, натискаємо, у нас текст змінився і він став за правим краєм. І коли ми будемо натискати символи, то вони будуть отак виходити саме з правого краю сторінки. А якщо ми з вами натиснемо на вказівник за шириною, то відбудеться рівномірне розподілення тексту між полями. Тобто і з лівого, і з правого краю буде рівненько, як в газетах, в журналах, завжди рівненько. Так працюють з документами. Зараз ви бачите, вирівнялося за лівим краєм. Давайте перевіримо. Я зараз буду натискати постійно символи і подивимося, чи вийде у нас рівненько і з лівого, і з правого краю.
Подивіться, діти, який у нас получився результат. Це і називається вирівнювання за шириною сторінки. І так, і ще раз я хочу повторити і вам нагадати, де у нас знаходяться чотири кнопки для вирівнювання тексту на сторінці. За лівим краєм, по центру сторінки, за правим краєм і за шириною сторінки. За шириною сторінки. Ось таким чином. Я гадаю, що ця відеопідказка допоможе вам виконати практичну роботу і домашнє завдання. Бажаю вам успіхів!